Так, всім привіт. Сьогодні двадцять п'яте липня. Ой, скільки ж воно время тут у нас. Щас. Так, мій помощник воно. Де він там? Є і не видно. Пошти. Помощник спить. Ой. А время у нас без п'ятнадцяти шість. Щось пасмурно сьогодні. Ну що, сьогодні, сьогодні будемо, зараз чайку поп'ємо і підемо знімати виноград. Фу, виноград з розовим присмаком. Короче, бачили ж вчора, ви ж навіть не знали, да, що такий є виноград з розовим присмаком. Рекорд називається. Писанки Олега Михайловича. Заодно і поміряємо цукор в ньому, бо мене там Олександр питав з Одеси, який там цукор. Ну, по пам'яті вроді би шістнадцять було, ну зараз точно скажу. Подивимося, інтересна доволі форма. О, о, ворушки це. Спить. Це ще буде до дванадцяти спать. Ну, до дванадцяти ні, ну до одинадцяти точно, помічниця моя. Так що дід піде зараз сам, чаю лупане та й на роботу. Так, ну що, поки туди-сюди, поки чайок загрів, поки привів себе трошки у божеский вид, та вже і час пройшов, вже і сонечко виходить, ну вийшло, можна сказати, так, підсвічує трошки. Зараз ось допиваємо свій чайок, та й та йдемо виноград з розовим вкусом дивитися. Зараз сонне царство прикриємо, щоб не, щоб помощники туди не лізли, да, Кнопа? Кнопочка. Кнопа, ти не будеш лізти? Кноп. Ось ще один охранник у нас тут. <laughs> Ой-ой-ой. Ось. Да? Ти будеш Амінку охранять? Правильно охраняй, бо зараз і Еля прийде, та й будуть охранять. Ну ти чай не п'єш? Не п'єш. Ну все. Так, ну що, я на винограднику. <laughs> Вибачайте, шляпу не брав. Сонце, воно тільки сходить, ще в глаза не дуже світе. Коротше, виноград із розовим смаком. <laughs> Як ви вчора бачили, да? Я коло нього якось ось стою. Це в мене тут Рекорд писанки Олега Михайловича. Мені кажеться, це теж якийсь шедевр. Це привитий він у мене, це кущик тут. Е, трошки, він тут у краю у мене, бо воно вже виход на город. Е, тут ще то системи не було е, поливу цього, та трошки підморозило, ну трошки повибивало е, цей, ну, грони. Ну тут як він прямо коло стежки, ось в проході, можна сказати, то я його розрішив, коротше, без ножниць, без нічого, то мої його щипають, ходять постійно. Це кущик привитий на ер ер іменно тридцять три нуль дев'ять. Дліна гроздь, ну, правда, бачите, рекорда в цьому році не вийшло. Ось о, низ. І ось веду, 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 веду. Я то колись із рулеткою тут сидів. Ну і защипали, нема там що на рекорд показувати. Коротше. <laughs> Це такий рекорд е, получився. Ну, є там воно ще грони. Ось ось ще такі, бачите, він сильно длінні такі грони. І сильно на прививки, іменно на ер ер, сильно насичений колір такий він дає. Е, ну і визрівання я б не сказав, бо зараз ми підемо до корневласного. Е, він не затягує однаково в нього, я б сказав би так. Даже, ні, ну хоча чуть-чуть на ер ер, вроді би як і побистріше там на <laughs> пару днів, може там дня на три, чим просто на корневласного. Ну, колір просто, бачите, огонь, ось я вам показую, просто, ось, ще ж утро тільки. Ну і ягідки такі доволі непогані. А зараз ми перейдемо до куща корневласного на своїх коріннях. А, там він, коротше, так аж в кінці чи всередині виноградника до нього йти не дуже так трошки зручно, да? І він якби у сохранності, тут його, ну так, де-не-де ягідка. А оце ось рекорд, оце на своїх коріннях. Бачите, яке чудо. Це одна грона, я вам показую. Ось о. Такі в нього грони, бачите. Ну, смак у нього такий насищений, квітковий, як мускат, вроді би. Ось, оце такі, така, такі грони.
Ось о. Оце все рекорд. Ну там це з одної сторони я не буду шпалеру обходити. Е, вам показувати. Е, так, значить, зараз я заміряю, який був вчора питав Олександр там Фішер. Я зараз ось вирвав при вас, бо я так по пам'яті, вроді би, бо вчора теж міряли по всьому винограднику ходили, то я вже каша в голові і забувся, де який. О, а ну-ка. Бо я написав шістнадцять, ну ще не точно. Та ні, таке ж шістнадцять. шістнадцять таке. Ну, я не зможу вам. Та не буду я це наводити, бо я зараз тільки время потрачу, поки я там буду притулятися, не дуже в мене виходить оце діло робити. Коротше, шістнадцять таке в нього. Ну, такий насичений. Ми вже різали там його, особливо на тому кущу, де на ерері. Бо до цього, бачите, він якби його не дуже тут потріпали, він нормальний, красивий. Грони. Ягодка в середньому. Давайте я зараз. Ну, ось давайте три зверху, тако підряд, ось дивіться, беру, не вибираю, ось зразу зірву. Отак, ого. Вместе з цим зірвав. Давайте тако все зразу і зважимо. Тоді посчитаємо та поділимо. Та й буде понятно. Так. Оце ж, бачите, такий зйомщик одною рукою. Так. Затаруємо. Так, ягодка впала. Так. Короче. Раз, два, три. Та ось п'ять штук зараз. Чотири, п'ять. Ну, п'ять штук, дивіться. п'ять штук двадцять один, двадцять один і три. Ось. Це чотири. Там чотири. І три, чотири. Ну, короче. чотири грами в середньому. Не сказати, що вона геть мала. Ну, не здорова. А до речі, а де ж кісточки? Раніше я наче пробував, були кісточки в ньому, попадалися мені. Дивіться, нема кісточки. Я так особо їх не дуже пробую. Нема кісточок. Зараз ще попробуємо. Та ні, нема кісточок. І такі ж ягодки, бачите, доволі.
Ні, нема кісточок, дивіться, я їх порізав воно. Кісточок немає в нього. Нема кісточок. За смак я сказав. Консистенція, не сказати, що водичка, ну і не хруст. Міжду, середня, міжду, як мармелад, короче, скажімо так. Ну, мармелад у сторону більше до, та, до желе. Отак от. Ну, доволі хороша, цікава форма. Ну, я ж кажу, у мене один привитий і один ось на, на своїх коріннях. Аби було погано, то не, не держав би я на колекційному винограднику аж два куща, бо тут кожне місце якби <laughs> під питанням. Так що оце так. Нічого не, не хочу сказати. Ну, в Олега Михайловича в нього що не форма, то й шедевр. Там рідко буває там мимо каси. Дуже рідко. Є, звісно, форми, ну такі ось, бачите, в мене на участку виявився бананас такий, що я його, ну, не, або він у мене не пішов, може клон такий попався, може я не знаю, ну, не хочу сказати, що це, ну, у мене він не пішов, я його перепривив. Увесь при тому. А так остальні форми, що цимус, на ура, усі його форми, які в мене є, усе це, це дуже ціниться, дуже. І по смаковим якостям, я не знаю, ще є де селекціонер, який, ну, який може, ну, пофаститися з такими от формами, як в Олега Михайловича. Що касається по мускатах, по кольору, ну, дуже гарні форми, достойні. Так що якось отак. На цьому все. До наступних випусків. Поки в мене мій агроном спить, бачить розові. Це ж треба так, да, любити розові, розовий колір, щоб навіть і, і смак з розовим. <laughs> Чується розовий смак, як учора. Я б такого навіть і не придумав. А зараз воно спить, агроном. Ну, нехай собі спить. <laughs> Утро, через пару часов проснеться. Так що це будемо, може, ще якийсь видасть новий смак. <laughs> Будемо запитувати, бо дід би ну, так би і помер і не знав би, що є ще такий <laughs> виноград з розовим <laughs> смаком. Ой. Ну, коротше, <laughs> цвіточний в нього <laughs> смак. До побачення, до наступних випусків.